Цієї неділі, 5 липня, своє професійне свято відзначили працівники соціальної сфери. З першого дня Великої війни миколаївські соцробітники сумлінно виконують свою роботу та допомагають людям. Наразі вони обслуговують близько 136 тисяч осіб. Більше про роботу людей з великими серцями розкаже наша Катерина Рупташ.
Вони вислухають, порадять і допоможуть. Минулої неділі 5 листопада Україна відзначала День працівника соціальної сфери. У Миколаєві про людей, які опинилися в скрутних умовах, щоденно піклуються понад 500 фахівців. Це співробітники міського департаменту соцзахисту та його управлінь, а також комунальних установ міста. Зокрема, робота проходить в рамках програми «Соціальний захист населення».
Ця програма фактично охоплює всю соціальну сферу, починаючи від дітей-інвалідності, людей з інвалідністю, у нас їх 6500, людей похилого віку, військових в тому числі, соціальний захист і багато-багато інших категорій. Програма виділено велику кількість коштів, це близько 6-7 мільйонів гривень на рік, і надається допомога та адресна, яку безпосередньо потребують містяни.
Соціальні служби щодня піклуються, щоб миколаївці вчасно отримували належні виплати та допомоги. Наразі фахівці обслуговують 136 тисяч людей, або майже 35% жителів міста. Усіма необхідними послугами забезпечують і внутрішньо переміщених осіб, яких у Миколаєві наразі близько 45 тисяч.
В місті Миколаєві на обліку приблизно 45 тисяч осіб, які переселені з прифронтової зони. Люди ці почали поступати до Миколаєва з 15 березня 2022 року. Рахуючи те, що ще у нас є і ВПО, які у нас із сходу країни з 2014 року, разом сумарно це 45 тисяч, то протягом війни, яка вже майже 2 роки, надавались продовольчі набори, надавалися гігієнічні набори, надавалися людям притулки, функціонувало 2 хостели для людей внутрішньо переміщених.
З перших днів Великої війни працівники соціальних служб опікувались містянами навіть у кризових ситуаціях. Вони допомагали пенсіонерам та людям з інвалідністю, оформлювали виплати та видавали продуктові набори.
Нам допомагали і областя України, і регіони, і з водою, і продуктовими наборами, і міжнародні організації, і благодійні організації. Наші структури, а в структурах департаменту працює більшість жінок, 96% жінок. І вони розвантажували, ми практично бувало в день по дві фури 40 тонн розвантажували. На слідуючий день ми видавали населенню.
Продовольчі програми у місті наразі призупинені, відзначає Сергій Василенко. Однак міжнародна допомога все ще функціонує.
ООН вводить видачу грошового еквіваленту, кеш, як вони називають, це будуть видаватися Самим таким категоріям, які більше цього потребують, по 1500 гривень, вони на 4 місяці таку програму вводять. І хочу сказати, ще є ряд міжнародних організацій, які саме надають грошову допомогу найбільш незахищеним верствам населення, в тому числі і внутрішньо переміщеним особам.
Під опікою соціальних служб знаходяться майже всі категорії населення. Серед них і безхатьки. Цієї зими у Миколаєві для них планують встановити спеціальні пункти обігріву.
У нас є центр реінтеграції, який готовий співпрацювати, працювати. Вони працюють постійно, але взимку це особливий період, коли саме людям немає де дітися. От, також громадська організація «Відновлення», з якою заключена у нас угода на розміщення і утримання людей. Територіальні центри міста Миколаєва також будуть приймати, де будуть видавати їжу і одяг. І в нас є матеріальний запас, в матеріальному запасі зосереджено палатки, які швидко встановлюються, вони надувні, тобто з обладнанням, з УФО, з обігрівом. Якщо буде потреба, ми в кожному районі зможемо виставити по одній палатці. Вони на 40 осіб, вони досить великі, і організувати цю роботу. Я думаю, що ми впораємося з цим завданням.
Це лише невелика частина тих завдань, які щодня виконують соціальні працівники. Саме вони завжди поруч, коли це дійсно потрібно, та на їхніх плечах лежить турбота про тих, кому потрібен захист. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».